Полтава у рейтингу «Непрозорі міста України» від програми «Прозорі міста». Загалом аналізували 80 міст нашої країни за 7 сферами муніципального управління. В результаті прозорими у 2023 році визнали 5 міст – Дніпро, Дрогобич, Львів, Мукачево та Тернопіль. До переліку частково прозорих потрапили 23 міста, а 52 визнані непрозорими, говорить аналітикиня програми «Прозорі міста» Вікторія Онищенко.
У 2023 році ми вже аналізували 80 міських рад за 50 індикаторами, які стосувалися семи сфер муніципального управління. Зокрема, це антикорупційна політика, електронні інструменти, інформація про роботу МС, доступ та участь містян до політичних процесів, а також комунальне майно та земля.
Полтава до рейтингу непрозорих міст України потрапляє вже друге. Це пов'язано перш за все з відсутністю звітів на сайті міської ради про гуманітарну допомогу та її розподіл, зазначає Вікторія Онищенко. Є ряд і інших чинників.
Досить низький рівень реалізації мають індикатори у сфері електронні інструменти. Ми зафіксували, що міська рада, на жаль, не забезпечила інструментів для дистанційної подачі заяв на житло і соціальні послуги. Також у місті не проводяться електронні аукціони з продажу прав на розміщення сезонної торгівлі, це так звані ятки, які розміщують на вулицях, а також тимчасових споруд, це мафи.
У Полтаві також зафіксували низький рівень інформування населення про сферу комунального майна, додає Вікторія Онищенко. Зокрема, на сайті міської ради немає відомостей щодо житла на балансі міста, а також відсутні об'єкти, які підлягають приватизації. Залишає бажати кращого і реакція владних структур на петиції.
Ми зафіксували, що подані містянами петиції, вони не мають відповіді. І тут насправді проблема в тому, що не мали відповіді навіть деякі петиції, які були успішними. Я вже не кажу про ті петиції, які були неуспішними, вони залишилися фактично проігноровані, і це є певна проблема.
За 2023 рік у Полтаві є незначні прогресії, констатує аналітикиня програми «Прозорі міста». Але цих успіхів було недостатньо, щоб наше місто перейшло до списку частково прозорі, хоча такий шанс і був.
Наприклад, міська рада, вона забезпечила трансляцію хоча б половини і більше засідань міської ради, виконкому і постійних комісій. Це дуже важливо. Також в міській раді є частково адаптована версія для користувачів із порушеннями зору. І, зрештою, важливо те, що міська рада і виконком анонсували свої засідання. Тобто містяни, які хотіли бути присутніми офлайн, онлайн, Вони мали змогу наперед дізнатися про те, що в такий-то день відбудеться засідання.
Серед порад, як покращити рівень міста у рейтингу – створення інструментів для дистанційної подачі заявок на отримання різного роду послуг, увага до петицій, оновлення та доступність переліку укриттів тощо.
На громаду має працювати і бути для них прозорим і доступ до них громади, депутатського корпусу, зустрічі з громадою.
Цьогорічний рейтинг – це результат роботи чи бездіяльності попередньої влади міста, наголошує, аналізуючи результати рейтингу, тимчасово виконувача обов'язки міського голови Катерина Ямщикова.
Тож працюємо щоденно над покращенням, максимальною розкриттям інформації, доступу до інформації.
Додає, що зараз активно працює, щоб наступного року вийти з переліку непрозорих міст.
Як і для нас важливо, все-таки, щоб ця взаємодія була продуктивною. Даний рейтинг, він станом на зараз має запитання, але цей рейтинг був з даних за 23 рік. Зауважу, що ми розпочали активну роботу лише майже наприкінці минулого року, зокрема там з осені. І хочу подякувати громадській організації «Рух Чесно», який відразу відмітив наш активний рух в тему прозорості і навіть дав нам найвищу оцінку в Україні по прогресу саме в цій темі.
Цього року в Полтавській міській раді, зокрема, планують випрацьовувати інструменти взаємодії з громадою та залучати її до обговорення і вирішення проблем міста, додала Катерина Ямщикова.